Добрий ранок, мої любі! Сьогодні в нас малювання, і ми з вами будемо знайомитися з новою технікою малювання. Воно називається Ебру. А малювати ми з вами будемо морську безодню технікою Ебру. Це особлива техніка, коли замість звичайного паперу використовується вода. Звичайно, вода, звичайно, не підійде. Воду треба спочатку особливим чином приготувати. Тому попросіть, будь ласка, попрохайте свою матусю, щоби вам заварила кисельчик, і ми на ньому будемо малювати. Зараз ви побачите, який кисельчик. Подивіться, я вже зробила кисельчик. От, бачите, яке загусле? Водичка в нас така рідка. Ми ще й можемо побачити, дивіться, візьмемо фарбу. І фарба падає донизу. І ми не зможемо з вами намалювати нічого. А кисельчик в нас твердий. І зараз ми з вами будемо малювати море. А в морі що? Водичка. Водичка якої фарби? Голубенька. До цього ж ми розвели, дивіться, щоб були фарби рідкі, і ми змогли б їх налити. Бачите, фарбочка тримається зверху. Зробимо в нас же ж водичка, беремо паличку І малюємо те, що нам до вподоби. Такі хвильки можна намалювати. О, паличку витираємо о серветку. І в нас же ж морська, морське бездоння, різноманітне. Добавляйте фарби, які вам до вподоби. Можна намалювати таку рибку. О, добавимо червоного. Робіть любу форму, яка вам до вподоби. У мене буде червоний восьминог. Отакий. Я добавлю жовтенької. Це таке сонечко пробивається у водичку. Дивіться, в мене геть получився як коник морський. Отаке в нас морське бездоння, роз-, різнокольорове. Ми з вами ще потім будемо вчитися малювати на водички. А тепер беремо папір і прикладаємо до нашого морського бездоння. І отака в нас получилася картина, абстрактна картина. Но ми ще з вами будемо вчитися малювати на воді.